Безпека – це передумова спокою в країні. Російська сторона активізувала обстріли мирних мешканців не лише на окупованих територіях, а й донедавна мирних міст. Вибухи в Харкові та Одесі, ранішні автоматні черги в Авдіївці та Дебальцевому змушують уряд посилити охорону стратегічних об'єктів та патрулювання на вулицях. Детальніше Тетяна Москальчук.
Географія тероризму в країні розширюється. Дотепер мирне Запоріжжя, Харків та Одеса вже побували під прицілом підривників. Вороги, віроломно ігноруючи усілякі домовленості, відкривають вогонь не лише по військових.
Має згуртувати країну. Кожен має усвідомити, ми вчимо.
Бойові дії російські найманці відкрито спрямовують на беззбройне населення.
Проводяться системні заходи для дестабілізації ситуації в нашій країні. Зокрема, відпрацьовуються активні терористичні операції.
В уряді закликають громадян країни бути пильними та при будь-яких підозрілих предметах чи особах повідомляти в силові структури. Гарячі лінії тут працюють цілодобово.
Будь-які підозрілі особи повинні бути разом з силовими структурами виявлені і, безумовно, локалізовані. Для цього гарячі лінії будуть працювати круглодобово.
Патрулювання на вулицях та громадських місцях Арсеній Яценюк наказав посилити вдвоє. Головам облдержадміністрацій в найкоротші терміни потрібно скласти критичний перелік об'єктів місцевого значення, які підпадають під посилену охорону.
В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей.
На Хмельниччині в порівнянні з прилеглими до Донецької та Луганської областей території ситуація спокійна. Проте посилене патрулювання та заходи безпеки впровадять і у нас.
Людей можемо запевнити про те, що дійсно ситуація на Хмельниччині контрольована, про те, що, скажімо, координація силовиків і органів влади на високому рівні.
Стратегічний об'єкт краю Хмельницька АЕС знаходиться під пильним оком бійців Нацгвардії.